Там така траса Сігулда, що дуже сильно прижимає і голову. Коли ти їдеш, її дуже сильно вниз так робить, і коли ти їдеш, то ти там на, на цій трасі е, їдеш, і ти по відчуттям там їдеш.
Цей юний чернігівець став наймолодшим у світі скелетоністом, який успішно подолав один з найскладніших льодових треків Сігулда у Латвії.
Я думав, що ця траса прям дуже-дуже важка для мене буде, що я прям завжди падати буду, але в цьому сезоні я ні разу не впав, і для мене це було прям дуже... Я був дуже в шоці, і на таку трасу прям для мене вона дуже крута.
І він зробив такий е, рекорд е, неформальний. Він е, сама маленька дитина, самий маленький спортсмен, який зміг спуститися з топ е, з самої високої точки е, цієї траси. Це дуже складна траса. Я дуже шкодую, що не зміг, коли виступав з бобслеєм, е, спуститися, але вона дуже складна, і він зміг це зробити. Це дуже круто, і зараз він є таким хедлайнером на всіх змаганнях, і всі його впізнають, тому що він, ну, реально, як його називають, crazy man.
В юніорській збірній України нині виступає троє спортсменів з Чернігівщини. Вони проводять другий сезон і усі встановили особисті рекорди і швидко прогресують. Євгенія, до того ж, в естафеті увійшла в десятку кращих на юніорському чемпіонаті світу.
Змагання були в Швейцарії, в Сант-Моріці. Е, тоді була естафета. Я, я коли проїхала, то мене там зустрів тренер. Е, я тоді проїхала сто тридцять кілометрів, я тоді не повірила, що я стільки проїхала. Я тоді тоді, е, в мене був шок. Я тоді була дуже, дуже щаслива, що я це зробила.
Так, для мене це запам'яталося, бо це був мій другий сезон, це е, п'ять місяців збору. Це мені дуже сподобалось, бо це самі яскраві емоції були в цьому сезоні.
Швидкостя вже у нас дуже великі, діти катаються сто тридцять кілометрів за годину на деяких трасах, це дуже швидко. І ми вже маємо дуже гарний досвід на багатьох треках Європи. Дуже сподіваємося, що скоро ми вже будемо підкорювати і так, як так Канаду і Сполучені Штати.
Чернігівці бачать себе тільки у скелетоні і налаштовані далі змагатися і вдосконалюватися, аби потрапити на юнацьку олімпіаду дві тисячі двадцять восьмого року.